Підкажіть, будь ласка, чи можливий <laughs> індивідуальний курс? Індивідуальний курс можливий, але буде дорого, не дешево, тому хочу курс по ФОП. По ФОП курс є в записі у мене, він зараз такий, що по записі суто ви, що освоїли матеріал, там три тисячі гривень, я його записувала ще в двадцять четвертому році. От, тому, ну, основна така значна частина інформації, вона все одно ж актуальна, що там ставки у нас, ставки податків все таке саме. В двадцять четвертому ще ми Є С В не платили, зараз вже платимо, це все там все одно розказувала. От, тому можна там освоїти багато для себе інформації. Раптом щось буде незрозуміло, то, ну, можете щось запитати, щось там покажу. А так, загалом, я думаю, що ви освоїте самостійно цю інформацію. Тому що зараз уже я на індивідуальний супровід не беру. Ще років там два-три тому в мене був тариф індивідуальний саме по навчанню, веденню ФОП. Він коштував п'ятнадцять тисяч двісті гривень. Я не пам'ятаю, скільки там в мене була умова навчання. Чи місяць ми освоїмо цей матеріал, чи за місяць, чи за півтора. От. Але зараз уже я теж не беру, тому що в мене немає часу. Навіть і за п'ятнадцять тисяч, то в мене немає часу отак індивідуально з кожною людиною працювати. Тому я даю запис матеріалу, відеолекції, презентації, матеріал, зразки документів, там різні бланочки, то з цим можете працювати, собі освоювати, якщо ви вмієте, ну, самостійно от працювати. Тим більше зараз такий час, що важко дуже в один час двом людям, мінімум двом людям зібратися і щоб